А Ігор, треба зняти вступ з тобою. Так, як завжди ми робимо.
О, да.
Давай, сідай, щось придумаємо. Привіт.
Привіт.
Ти хто?
Матвій.
Каріна. Ніка.
Діна.
Веня.
Поліанна.
Діма.
Чіна. Альмола.
Мене звати Даніела.
Я Орися.
Готуєшся вже до свята?
Да.
До якого?
Тут є три свята: Трійця, Вознесіння і День матері.
Яке головніше?
Всі.
Готуєшся до свята?
Да.
До якого?
Не знаю.
То до чого ти готуєшся?
Не до чого.
Ти готуєшся до свята, він?
Так.
До якого?
Я не пам'ятаю.
Але готуєшся.
Да.
Ти готуєшся, Тіна, до свята?
До Пасхи.
Ти готуєшся до свята?
Так.
До якого?
Ну, багато свят. До всіх можна готуватися.
Мама сказала, до якогось там, не знаю, я не пам'ятаю.
Ну, Вознесення Ісуса.
Угу. А ще? Які ще свята?
І Трійця.
А ще?
Закінчення недільної школи.
А ще? Хто у вас головний в сім'ї?
Як коли? І тато, і мама.
Які свята будемо святкувати?
День мати.
Мати що?
День мами.
А ти знаєш, що свято мами скоро?
Да. Подарок приготую.
Який?
Ну, щось, наприклад, намалюю. Піду в магазин, кольцо нове куплю.
А де ти гроші візьмеш?
А в мене є 700 гривень.
А де вони лежать?
Не пам'ятаю.
А як ви святкуєте в сім'ї День мами? Як ви вітаєте маму?
Подарунками, малюнками, всякими, ну, речами.
Угу.
Ну, таке. Я буду вітати. Вітаю тебе, мама, хай буде здоров'я у тебе.
Подарунки якісь, я роблю щось, малюю їй.
Секрет, то мама це почує.
Це ж інтерв'ю.
Як ти святкуєш День мами?
Іду з татом, купляю букет і конфети мамині любимі. Золоті.
Золоті?
Ферреро. Вітаю півдня, і ми йдемо в парк.
А наступні півдня не вітаєш.
А наступні півдня ми гуляємо.
Ну, ми деколи можемо поїхати в магазин, щось купити, або своїми руками я роблю.
Як ти будеш вітати маму?
Днем народження тебе, днем народження тебе, днем народження, мама, днем народження тебе. Якийсь подарунок.
Який?
Туфлі, очки чи телефон.
А де ти гроші візьмеш?
Тата.
Угу. Думаєш, мамою складно бути?
Да.
Чому?
То що діти по хаті бігають, скаже ні.
І ти теж?
Да.
Бо везде треба встигнути. Піти на собрання, піти ще помити підлогу, піти собаку покормити і ще кучу діл.
Мгм. А ви не допомагаєте мамі?
Допомагаємо, ну того не вистачає.
Треба готувати їсти, прибирати завжди, заробляти гроші, купляти одяг, ну і так далі.
Треба доглядати за дитиною. Вона цілий день, цілу ніч працює.
Ти допомагаєш?
Ну, деколи допомагав.
Ну, може, да, бо треба кормити, давати їсти, купляти. То важко.
Угу. А ти допомагаєш мамі?
Ну, як сказати,
Правду.
так собі допомагаю.
А ти слухняна дитина?
Ну, деколи да, деколи ні.
А ти слухняна дитина для мами?
Цей тиждень да, а той тиждень трохи не дуже.
А ти слухняний син?
Так.
Завжди.
Ну, не завжди. Ну, рідко і часто. Ну, середньо.
А ти слухняна дитина?
Да.
Завжди. І допомагаєш мамі?
Да.
А що ти допомагаєш саме?
Стилати одяг, мити посуду.
Допомагаєш мамі?
Да.
Що допомагаєш?
Складати речі, прибираю, пилосошу. Я колись мамі прибрала іграшки, помила
Щось помила.
Помила віконечко і що?
Що б ти хотіла вміти таке, що вміє твоя мама?
Встигати все.
Готувати.
Ну, бути розумною, як моя мама.
Прибирати.
Я б хотіла мати такі нерви.
Які?
Такі, як в моєї мами.
А ти молишся за свою маму?
Так.
За що ти молишся?
Щоб вона завжди була здорова, щоб в неї все завжди получалось і вона все встигала.
Щоб вона не сердилася, щоб в неї все виходило з доставкою, з роботою.
Поки що не прошу, просто молюсь. Дякую, Боже, за маму, за тата, за їсти, за пити, за бабуся, за дідуся, за ще одного бабуся, дідуся, за бабусю Маню. Отак.
Щоб Бог зберіг їх. Ну, маму і тата.
Угу.
Щоб вона відпочивала. Щоб вона не була хвора.
А щось взагалі в Біблії написано про маму?
Шануйте маму і тату.
Супер. Шануєш маму?
Ну, деколи да, деколи ні.
Ну, треба старатись постійно.
Угу.
А що б ти побажала всім мамам?
Щоб вони були завжди здорові і щасливі.
Мирного неба і любові.
Наприклад, щоб діти були слухняні. Щоб не були хворі.
Угу.
Сили.
Сили.
Щоб вони могли витримати те, що діти скажені.
<laughs> Я б їм побажала, щоб вони просто звертались до Бога, якщо їм щось не вдається, і самого хорошого.
Нічого.
Нічого не побажав їй. Хай собі живуть так. Угу. Дякую.
Не дякую.
Ми тобі дякуємо, що ти до нас прийшла.
А.
Дякуємо.
Будь ласка.
Приходь до нас ще.
Добре.
Біжи. Єдина дитина, яка завжди дає 5.